Здоровенькі були криптони і криптанки. З вами, як завжди, Arsic. Це є Крипто Воля дао. І в цьому ролику не буде якоїсь інформації про те, там, як реєструватися на біржі, як купити криптовалюту, або як правильно користуватися елементарним інтерфейсом на біржі Bybit. Замість цього я хочу розказати про свій особистий досвід і досвід інших людей, які використовували дану платформу, що в ній є хорошого, на чому там можна заробити, а на чому втратити свої гроші, які також є зручності і які можливості дана біржа відкриває, якщо ви забажаєте нею користуватися. Думаю, буде повчально і цікаво. Тож не забувайте свою каву, свій чайок і смаколики також. І приємного вам перегляду. Давайте почнемо з такої бази, основи, чому багато людей любить Bybit. Це, звичайно ж, їхні промо, ByVotes і лаунчпади. Та давайте коротко пройдемося по кожному з цих активностей. Промки. Це такий вид активностей, коли біржа лістить новий щиткоін. Проект, який ліститься, зацікавлений в тому, щоб в них були торги, щоб люди задепозитили саме їхню монетку на біржу і загалом, аби їхній проєкт був активним. Тому вони домовляються з Bybit про якісь невеличкі промоакції, за які дають там п'ять, десять, двадцять або більше доларів в залежності від самого проєкту, від його бюджету і від можливості потратити цей самий бюджет на ось такі плюшки для юзерів. В більшості випадків це є для маленького капіталу, але буває таке, що якась компанія дає приємну кількість стейблів чи своїх токенів на ось такі промки. А якщо ще замультиачити, то може вийти непогана сума, яка буде рівною, наприклад, зарплаті такого непоганого програміста-тестера. Ось, наприклад, добавлю десь на екран пости з мого телеграм-каналу. Була промка, якій було потрібно задепозитити якнайбільше коштів в щитках на Bybit. У цьому випадку не потрібно було мультиачити, так як умова була: чим більше ти задепозитиш монеток, тим більшу кількість цих самих токенів від загального пулу ти отримаєш. Був ризик того, що монетка впаде, тому що потрібно було її тримати якийсь час на біржі. Та цей ризик я анулював, тому що відкрив шорт по цьому ж токену на іншій біржі M E X, про яку я ще обов'язково розкажу в наступних роликах. Та у більшості випадків мультиаккаунти все-таки знадобляться, Тому вам потрібно знати такі бази, основи ретродропів. А саме, як не бути сибілом, не виглядати як бот, плюс використовувати adspower і проксі. Про це я робив окремі ролики, рекомендую переглянути. Ну, тільки швидкість можете поставити там один і два, один і п'ять ікс, бо ролики довгі. Посилання залишу в підсказці там зверху, або в описі, або там і там. Також я можу порекомендувати відео такого Назар Смілка про Bybit саме, як закріплення інформації, досить хороший варіант. Та якщо щось не зрозуміло або є якісь питання, обов'язково можете задавати тут у коментарях знизу, або у чаті в моєму телеграм-каналі. Я стараюсь все читати і кожному по можливості стараюсь допомогти. ByVotes. У цьому випадку проєкт йде на біржу, домовляється з нею про лістинг, але відбувається це трішки іншим способом, а саме governance. Governance серед ком'юніті, тобто ну, просте голосування. Про ByVotes я дуже детально розписував, знову ж таки, в своєму телеграм-каналі, і завжди рекомендував в ньому брати участь, так як це, по суті, безкоштовні долари у вашій кишені. Як ви могли здогадатися, мультиачити тут теж є можливість, хоча я особисто таким, звичайно ж, не займаюся, тільки рекомендую своїм друзям, знайомим, родичам дане голосування, за що отримую прибуток. Launchpad. По суті, та ж сама ай ді о-шка, у якій ви викупаєте токени проєкту по певній ціні на певну суму, в залежності від холду токенів ем ен те, плюс об'єм торгів в період лаунчпаду. Думаю, тут теж не потрібно пояснювати те, що можна рекомендувати дану активність всій своїй родині, своїм знайомим та своїм друзям. Арбітраж. Якщо ви умілець знаходите всякі токени, які можна купити дешевше в одному місці і продати дорожче, тут є можливість це робити. Зі свого особистого досвіду можу сказати декілька речей на рахунок арбітражу на Bybit. Перше, тут досить довгий депозит монеток і ар сі двадцять. Тобто, якщо ви, наприклад, купите якусь монетку там на Uniswap, SushiSwap, один іч дешевше, і вирішите відправити її сюди на Bybit, то вам прийдеться чекати досить довгий час. Я принаймні пам'ятаю, коли арбітражив, чекав біля десяти хвилин або навіть більше. Друге, це є швидкий вивід монет. Якщо немає великої нагрузки на ринок, він не скаче вниз-вверх, є можливість досить швидко вивести майже любу ту ж саму і ар сі двадцять монетку на ваш гаманець. І третє, що я таке виділив, це якщо депозитити, торгувати і виводити досить значні суми, то можуть, є можливість, щоб запитати вас про походження коштів. У мене принаймні була така історія, наскільки я пам'ятаю, це було під час скаму ю ес ді сі, принаймні більшість думала, що ю ес ді сі скамиться, де я проганяв досить великі для себе суми.
Плюс торгував на біржі. Після декількох таких транзакцій мені заблокували вивід, але після доведення і підтвердження того, що мої кошти не пов'язані там ні зі зброєю, наркотиками, там, ні з іншими чорними схемами, все успішно розблокували, та я з декількома сивими волосинами вивів стейбли на свій гаманець. Недавній приклад арбітражу на біржі Bybit був з їхньою монеткою ем ен ті на початку серпня місяця. Там можна було ганяти зі свапалки один інч на досить хороші об'єми та з сочним спредом. Дане арбітражне вікно появилося тому, що якийсь там холдер вирішив продати величезний об'єм своїх монет на свапалці, де було недостатньо ліквідності, тому ціна відповідно опустилась нижче. Звичайно, часу на всю активність було небагато, так як достатня кількість людей дізналася про це. А саме вікно відкрилося вночі. Які фічі краще не використовувати? Launchpool. В свій час робив про це пост у своєму телеграм-каналі, пробував, що це таке і з чим його їдять, з надіями, що це буде схоже на Binance Launchpool. Та все вийшло набагато сумніше, ніж я думав. Тоді ще треба було кидати в пул токен біржі Bit, і я вирішив тоді купити таку хорошу котлету токенів і, звичайно ж, відразу захеджити свою позицію, ну, тобто зашортити ту саму кількість біт, що я купив на споті. В пулі було написано, що буде чотириста відсотків річних, та в результаті це вийшло близько чотири долара за два дні. В результаті я заплатив за спотові комісії і за фандінг по шорту в рази більше, ніж отримав з лаунчпулу, а сама монетка впала в два рази від своєї початкової ціни. Ф'ючерси. Тут скажу коротко, але по ділу: не лізь, бо вб'є і зжере всі твої гроші через високі комісії та недостатню ліквідність. Ось і все. Подякував вам за перегляд. Не забувайте залишати ваш фідбек у коментарях, вліпити вподобайку і нажати всі інші кнопки для просування цього ролику. Плюс можете ще на мій там телеграм-канал підписатися, якщо, ну, маєте бажання. Не прощаюся і до наступних зустрічей.